Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Уночі двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року противник завдав по Україні удару ракетами повітряного та морського базування з акваторії Чорного та Азовського морів. У напрямку південних областей із російських літаків Су тридцять чотири було випущено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з Чорного моря та дві крилаті ракети «Калібр» із малого ракетного корабля з Азовського моря. Також зафіксовано пуски одного ударного Б П Л А типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарська. Усі п'ять цілей знищено силами та засобами повітряних сил. Ракети у межах Одеської, Б П Л А у Дніпропетровській області. Протягом минулої доби ворог завдав сім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Бобилівки та Волфиного Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Це, зокрема, Хрінівка, Тур'я, Блешня, Янжулівка, Миколаївка, Гай Чернігівської області. Об'єднане, Ходине, Угроїди, Новодмитрівка, Попівка Сумської області та Червона Зоря, Стрілеця, Гатище, Мала Вовча, Тополі Харківської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Орлянського Харківської області та Надії, Твердохлібового Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Спірного, Роздолівки, Веселого Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівського, Кліщіївки та Білої гори Донецької області.
Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Васюківка, Міньківка, Маркове, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Керамік, Бердичі, Водяне, Карлівка, Нетайлове, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах північно-східніше Новомихайлівки та Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Желанне Перше, Олександропіль, Побєда, Катеринівка, Єлизаветівка, Ільїнка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Благодатного та Старомайорського Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Максимівка, Шахтарське, Велика Новосілка, Урожайне, Старомайорське, Вільне Поле Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Левадного, Малої Токмачки, Роботиного та Оріхова Запорізької області. Від артилерійських обстрілів постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Левадне, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Степове, Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Тягинки та Наддніпрянського Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Львове, Херсон, Комишани, Білозерка, Кізомис, Посад Покровське Херсонської області та Очаків Миколаївської області. У тимчасово окупованій Новій Каховці, Великих Копанях, Скадовську та Голій Пристані на Херсонщині російські окупанти примушують місцевих українців отримувати російські паспорти напередодні проведення так званих виборів. Тим, хто не отримає паспорти до першого вересня, погрожують конфіскацією майна. Також до тимчасово окупованого Скадовська Херсонської області двадцять другого серпня загарбники завезли з Ер Еф велику кількість поліграфічної продукції, пропагандистського змісту та бюлетні для псевдовиборів на десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Російські окупанти активно проводять заходи з підготовки до цих псевдовиборів та формування виборчих комісій. А російські ФСБшники на окупованих територіях перевіряють кандидатів до складу виборчих комісій. Крім того, російські окупанти і представники так званих окупаційних адміністрацій поширюють інформацію серед місцевого населення про те, що нібито на найвищому рівні між Україною, західними партнерами та Ер Еф досягнуто домовленостей про залишення тимчасово окупованих територій Херсонської області під російською окупацією. Ось такою брехнею окупанти намагаються змусити українців на окупованих територіях прийти на так звані вибори. В одному з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області місцева окупаційна влада вивчила і врахувала негативний досвід організації російських псевдореферендумів.
Відтак, планується проведення так званих виборів десятого вересня у, так би мовити, змішаному форматі. Спочатку зразкове показове голосування на дільницях, а згодом примусовий обхід квартир і будинків. Обхід будинків передбачається розпочати завчасно. Починаючи з тридцятого серпня цього року, представники окупаційної влади почнуть обхід квартир для збору голосів. Крім того, в цьому регіоні з'являються особи, яких привозять із території ер еф та розселяють в покинутих будинках місцевих мешканців. Цей факт пов'язаний з підготовкою фальсифікації голосування та створення потрібної картинки для російських медіа. Також посилюється тиск на місцеве населення із вимогою отримати російські паспорти. Зокрема, вводиться вимога, що оплата комунальних послуг, інтернету та мобільного телефону неможлива без російського громадянства. З метою посилення тиску на місцеве населення в тимчасово окупованій частині Запорізької області збільшується чисельність чеченських терористів, які поводяться дуже агресивно та жорстоко карають порушення комендантської години місцевим населенням. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала один удар по пункту управління, тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони, один склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали чотириста сімдесят окупантів, три танки, десять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, один ер ес зе ве, один засіб пе пе о, дванадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, сімнадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!